Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, дорогі отці, улюблені во Христі, брати та сестри, святом вас! Сьогодні ми зібралися в цьому храмі прославити дивного во своїх святих Господа і Бога нашого Ісуса Христа. Вознести нашу молитву до престола Царя Небесного, принести Богу безкровну жертву і прославити великого угодника, мученика, страстотерпця Димитрія Солунського, мироточивого чудотворця. На прикладах святих ми живемо в цьому світі. Їх життєвий подвиг надихає і нас до спасіння. Він показує, який повинен бути шлях у людині в цьому житті. І якщо, читаючи життя святих, прославляючи їх перед лицем Божим, ми розуміємо, що наше життя хоч у чомусь подібне їхньому життю, то можемо бути впевненими, що ми в цьому житті на правильному шляху. Якщо наше життя не відповідає життю святих, треба замислитись не тільки навіщо ми живемо, а і про шляхи, куди ми йдемо, які цілі ставимо в своєму житті. Якщо людина вірить в Бога, бажає досягти Його царства, якщо людина заради цього виконує закон Божий, живе в мирі і любові до Бога і до свого ближнього, вона завжди буде уподоблюватися святим угодникам Божим. Якщо ж людина не знає, для чого вона живе, і живе просто аби жити, намагаючись своє життя влаштувати так, щоб, як кажуть в миру, достойно прожити, то це життя не відповідає життю святих і веде воно в нікуди. Багато прикладів хочу вам привести із життя святих мучеників, і декілька із них приведу. Ось згадайте, великомученик Георгій Побідоносець, в іконостасі, ось його ікона праворуч від мене. Він був найвищим воєначальником в Римській імперії. Він був улюбленцем імператора Діоклетіана. Сам імператор бачив його своїм преємником, тобто, що Георгій стане після нього імператором Великої священної Римської імперії. На той час Римська імперія займала весь світ.
І коли імператор узнав, що Георгій сповідує Христа як Бога, а не поклоняється язичським богам, він його умовляв, а коли не зміг вмовити, він піддав його тортурам, його жорстоко мучили. Але Георгій, претерпівши все, віддав своє життя за Христа. Незрозумілий подвиг для матеріальної людини. Якщо він міг стати імператором Римської імперії, за що він помер? А помер він за Христа тому, кому він вірно служив, того, до кого він йшов все своє життя і кого в своєму житті шукав. Великомученик Пантелеймон так почитаємо в нашому побожному народі. Самий кращий лікар, напевне, про якого свідчить історія людства. Він лікував будь-які хвороби. І навіть не ліками, а молитвою до свого Бога Ісуса Христа. Його теж мучили, його теж безневинно стратили. Він би, напевно, міг би влаштувати своє життя тоді, як ніхто інший. Проте він віддав без всякого ропоту, без всякого людського сумніву своє життя заради Христа. Згадаємо пам'ять 40 севастійських мучеників, які ми святкуємо в Великому посту. Коли цих мучеників за віру в Христа тримали в холодному Севастійському озері, коли вони живими замерзали, а на берегу топилася баня. Ні один із них не вийшов з тої води. Коли вони ще були живими, їх, перебивши ноги і замерзших, поклали на сані, щоб відвести їх і спалити. Один із них, як свідчить передання, самий молодий сповз із цієї великої кучі 40 тіл. І тоді римські воїни, бачачи його молодість, бачачи його муки, бачачи його матір, яка стояла неподалік, тихенько зробили вид, що вони не бачили, що він сповз з цього возика. А пам'ятаєте, що зробила його мати? Вона не сховала свого сина. Вона не потягнула його додому. Вона поклала його назад, до того возика, до його 40 собратів. Яка би мати і заради чого відмовилася би зберегти життя своєму сину?
І ось коли ми говоримо про мученичество, то в богослов'ї є такий термін – феномен мученичества. Тому що те, заради чого вони жили, і те, заради чого живе весь світ навіть сьогодні, має суттєві розбіжності. Вони жили ради Христа. Вони жили зустріччю з Христом. Вони жили своїм Богом, розуміючи, що це життя тимчасове, воно закінчиться, і залишивши цей світ, вони предстануть перед своїм Творцем. І вони жили так, неначе все своє життя день за днем, хвилину за хвилиною стояло перед його очима. Вони знали, що залишивши цей світ і зустрівшись з Христом, вони будуть або з Ним в раю, або за свої гріхи в аду. І жили свято, і жили цією святостю. І коли Георгій, Пантелеймон і ті 40 мучеників стояли перед лицем смерті, для них це не була смерть, це не були муки, для них це були неначе двері, відкрившись які вони зустрінуться зі своїм Творцем, своїм Богом і Господом Ісусом Христом. Адже це було їх ціллю. Святий великомученик Димитрій Солунський походив із знатного роду. Його батьки виховали в вірі до Христа. І це вже було виключно в тому язичському світі. Кругом люди поклонялися язичським богам, ідолам і істуканам. Димитрій же зберігав віру в Христа. Він жив Христом. І життя його свідчило про це, бо він благо творив людям, не приходив повз нищого, допомагав хворому, він будував школи і лікарні. Так, звичайно, він управляв містом Солунієм, але він це робив з вірою в Христа, заради Бога і заради тих людей, які дав йому Бог. Коли імператор знав, що Димитрій вірує в Христа, то теж свідчить історія, що він не просто був здивований, він був вражений. Він вважав, що він є вірним слугою імператора і вірним послідователем язичських богів. Димитрій був вірним виконавцем своїх обов'язків, але він не був язичником, а був християнином. І ось коли імператор іздав наказ захопити Димитрія і тримати його, доки він сам не прибуде на суд, Багато хто, напевне, сьогодні, якби почувши про себе таке розпорядження імператора, тікав би світ за очі, як то кажуть. Димитрій нікуди не пішов. Навпаки, чекаючи прибуття імператора, він роздав все своє майно убогим. Він завершив ті всі свої справи, які були незавершені. Він жив до останнього свого подиха любов'ю до свого народу і глибокою вірою до Бога. Коли імператор прибув на суд, то в Димитрія вже нічого не було із його майна. Димитрій це робив, бо він готувався до смерті. Він не думав, що переживе цей суд. Він не думав, що зможе запобігти смерті. Він навіть не шукав цього. Він шукав зустрічі з Богом і пам'ятав слова Божі, що ти зробив меншим сим, то мені зробиш. І роздаючи своє майно, все, що він мав убогим, він тим самим ще раз служив Богу. Він страстотерпець і великомученик, адже пережив страдання, пережив муки і в них залишився вірним Христу. Всі життя святих мучеників свідчать нам про ціль нашого життя. Це зустріч з нашим Богом. Якщо людина шукає і живе цією зустріччю, вона не просто на правильному шляху. Вона вже неначе в Царстві Божому. Вона вже себе освячує. Вона вже сповнена світла. Ця віра возвеличує людину до неба. І люди, які оточують таку людину, бачать, що вона вже інакша, вона свята, вона світиться. Від такої людини ніколи не почує злого слова. Вона ніколи не забидить ближнього свого. Навпаки, вона живе любов'ю, бо Бог є любов. І віра движе таку людину, движе до його Бога. Дай Бог нам всім, добре це святим, сповниться світа і віри в своєму житті. Адже це є єдиною запорукою і нашого спасіння. Життя, яке ми проживаємо, сповнене всяких випробувань. Нам потрібно важко трудитися, щоб заробити на кусок хліба. Потрібно якось виховувати дітей, потрібно якось спілкуватися з оточуючими, якось потрібно жити і В той же час потрібно і спасатися. Так ось, коли людина живе в цьому світі і намагається спасатися, вона є дійсно щасливою людиною, що б не відбувалося навколо неї. Але коли людина просто трудиться в цьому житті і не живе заради власного спасіння, чого б вона не досягла, і що б в неї не було, така людина залишається глибоко нещасною людиною. Бо без Бога неможливе щастя, як неможливе життя людини без повітря. І що то за життя, коли людина планує прожити 30, 40, 80, 100 років, а потім що? Піти в сиру землю і не існувати? У віруючої людини такого немає. Віруюча людина знає, що після смерті є життя, це інше життя. І це життя в цьому світі дано Богом заради того, щоб досягти того вічного життя. І сьогодні, навчаючись на прикладах святих угодників і мучеників Божих, будемо і ми направляти своє життя заради спасіння, щоб в цьому житті бути щасливим, щоб вже в цьому житті бути святим, щоб сповнити себе вірою, любов'ю, світлом і щоб сяяти перед людьми. Заради того, щоб досягнути Царства Небесного раю. Я майже 17 років був настоятелем храма святого великомученика Димитрія Солунського. Для мене цей святий не просто святий, що десь живе на небі. Я день за день приходив до його святих мощів, до його святої ікони і молив його, щоб він допомагав, щоб не залишив мене без уваги, щоб мої гріхи не перевищили міру терпіння Божого, щоб те, що мені не вдається, щоб він допомагав мені зробити. І завжди, щоб я у нього не попросив, завжди він мені щедро давав. Звичайно, давав Бог, але я розумів, що він давав мені так щедро все, тому що за мене просив Димитрій. Пам'ятаю, це тоді був дерев'яний храм, який вліз в землю майже на метр. Стіни розповзалися, за 100, майже 50 років вони майже згнили. На колокольню боялися дзвонарі лізти, бо як вони дзвонили, вона гайдалася, могла впасти. До мене прийшов архітектор міський і каже: батюшка, якщо нічого не зміниться, якщо не буде зроблений ремонт цього храму, то нам прийдеться його закрити, бо він небезпечний для людей. Він завалиться і вас тут всіх завалить. А не думайте, що дерево легке, дерево важке, ніхто звідси не вийде.
І я тоді, розуміючи, що так і буде, а по суті, де я служив, це хоч і пригород Києва, але це було село. І люди бідні, нічого не мали. Я розумію, що в мене нічого не вийде. Я тоді прийшов до Димитрія і кажу: великомученик Димитрія, ти бачиш, як уже склалося. Цей храм, в якому ти перебував стільки років, який був тут твоєю земною домівкою, потребує ремонту, але я його не можу зробити. Нема людей, яких би я попросив. Нема тих, хто мені б допоміг. І я не знаю, де їх шукати. Бо мене оточують дідусі й бабусі, а молоді майже не було, і я не знаю, що мені робити. Попросив у Бога, Господа нашого Ісуса Христа, що якщо я недостойний і по гріхам мені Господь не допускає зробити ремонт цього храму, то хай Господь, який є дійсно настоятелем цього храму, бо це його церква, його храм, поставить сюди іншого священника. Але якщо буде ласка Божа до мене грішного, то умоли його, щоб ми змогли зробити цей ремонт цього храму. Отак я молився, отак передавав йому свою душу, свої сльози, своє серце. Ось буквально після того пройшло, я і не замітив, скільки днів, день, два, три. І до храму зайшов один чоловічок, я ніколи його раніше не бачив. Молодого віку, підійшов до мене і каже: батюшка, да пора ремонт цього храму робити. Чого ж ви мовчите, нічого не кажете? Я повз цю церкву їжджу кожен день і дивлюся, завалиться, треба спасати. А я його слухаю і посміхаюся. Тому що я бачу за ним Бога, який торкнувся його серця, який вказав на цей храм, який послав йому турботу про цей храм. Але за це всім я і бачив смиренну молитву великомученика Димитрія, який прийшов до Бога в Царстві Небесному, до його престола і просив: Господи, зглянься, якщо він грішний, прости йому, але допоможи. І по молитвам великого мученика Димитрія Господь допоміг, і зараз стоїть новий дерев'яний храм, ще красивіший, ніж той, що був. І я вірю, щоб скільки поколінь в ньому б не молилися, їх молитви будуть почуті, бо їх Богу передає сам великомученик Димитрій. Так сталося, що в історії в місті Солунь, де зберігалися його святі мощі, було декілька періодів під час яких місто зазнавало втрат, було майже зруйновано, завойовано. І так вийшло, що в XI-XII столітті мощі великомученика Димитрія залишили Солунь. І тільки через декілька століть вони знайшлися в Італії, і тільки в ХХ столітті вони повернулися назад до обителі, до храму Димитрія Солунського в город Фесалоніки, що колись була древньою Солунь. Ми знаємо, що Димитрій Солунський мироточивий, тобто з його тіла тече миро, святе миро. Це велике чудо. Ніякий вчений не розуміє, як таке можливо і що це. Це миро не піддається ніякому аналізу, не може зрозуміти його складові частини. Але воно благоухає, воно наповнює собою, своїм запахом все, де воно знаходиться. І історія свідчить, що мощі Димитрія мироточили дуже сильно, як кажуть, ізобільно. Так ось, коли в далекому вже 1978 році до Солуні вперше майже за 400 років повернулася глава великомученика, замироточило все місто, вся Солунь мироточила, всі ікони в квартирах і домах, які зберігали побожні православні християни, почали мироточити. Мироточили стіни, мироточили храми, де йшов хресний ход із чесною главою, все кругом мироточило. Як зайшли в храм великомученика Димитрія, зі стін побігло миро. Якщо сьогодні приїхати в Грецію і зайти в Фесалоніках в храм Димитрія, побачити можна ці побіги. Вони ввійшли в стіни, ввійшли в цеглу, і нічого не можна зробити. Храм благоухає. Так Господь знов проявив милість, показавши, яке високе достоинство його мають святі пред ним, Господом і Творцем всього світу. Так повернувся Димитрій, показуючи всім вірним християнам велику благодать, яку дає віра в Бога і життя по цій вірі. Так Господь явив ще одне чудо, яке засвідчилось і істинність віри, і твердість. І сьогодні, прославляючи цього святого, мені дуже би хотілося, і я прошу в своїх молитвах Бога, щоб ми всі були подібні цим святим, щоб ми були подібні життям і великомученику Димитрію Солунському мироточивому чудотворцю, в його вірі, в його твердості, в його любові до ближнього, в його шуканні Бога, в його надії на зустріч з Богом. І якщо ми в своєму житті будемо шукати цю зустріч, це життя буде щасливе, що б навколо нас не відбувалося. І сьогодні я закликаю всіх вознести молитву Господу і Богу нашому Ісусу Христу, щоб Він, почувши молитву Димитрія, послав нам мир і злагоду, любов і віру, терпіння і смирення, щоб і ми були вірними послідовниками Христовими і теж досягли Царства Божого. Амінь.